Привіт, мене звати Ольга, і в цьому відео я хочу розібрати таку тему, як пережити втрату за допомогою карт Таро, таро розкладу. Я хочу якісь такі моменти підсвітити, які допоможуть вам е, краще прожити емоції, якось е, змиритися, прийняти цей факт, тому що у час війни багато людей гинуть, на жаль, і, можливо, це відео комусь допоможе. Тож давайте подивимось, скільки позицій нам варто розглянути, щоб якось коректно і правильно, екологічно спробувати пережити втрату. Так. Скільки позицій? Дев'ять позицій. Добре, давайте. Дев'ять позицій, що потрібно знати людям, щоб пережити втрату. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять позицій. Зараз будемо кожну розбирати. Перша позиція – це вісімка мечів. Перша позиція, що вам потрібно собі сказати? Що вам потрібно собі сказати, щоб пережити втрату, або що вам потрібно усвідомити?
Перше, що кажуть карти, карти кажуть, що ви можете зараз відчувати важкість, ви можете відчувати всередині, ніби ви якби якось закриті, деколи, що ви не можете випустити свої емоції, що ви ніби нічого не відчуваєте, проте в деякій миті ви, вас ніби переповнюють емоції, або ваші відчуття можуть бути такими невизначеними, ви можете не розуміти, що конкретно ви відчуваєте до людини і чому зараз ви відчуваєте це. І деякі емоції ви не можете ідентифікувати. І це ніби як внутрішній конфлікт. Ви хочете, здавалося б, швидше відпустити цю ситуацію, жити далі, проте не виходить, все ж таки щось всередині є, і ці емоції, вони ні виходять, ні, ні, ні зникають. І карти кажуть, що вам варто якби зупинитися на мить, можете закрити очі, зупинитися, можете просто зараз зупинитися і, напевно, можете йти за моїм голосом, і я вам скажу. Отож, заплющіть очі, зробіть один глибокий вдих і видих. Уявіть ту людину, яку ви втратили, якою вона була, як вона виглядала, що ви відчували до неї раніше, що ви відчуваєте до неї зараз. Згадайте позитивні миті, які пов'язували вас з цією людиною. І проживайте всі емоції, які ви відчуваєте. Відпускайте всі ці емоції, проживайте їх, проживайте їх наповну. Що вас пов'язувало з цією людиною? Які у вас з нею були стосунки?
Чи є те, за що б ви хотіли б вибачитися в цієї людини? Повторюйте за мною. Вибач мені. Я вибачаю тобі. Я вдячна тобі. Я люблю тебе. І так проживайте всі емоції, які ви відчуваєте. Якщо вам тяжко щось відчувати зараз, то дочекайтеся наступних кроків. Можливо, там буде інформація для вас. Отож, другий крок. Другий крок – це трійка пентаклів. Другий крок – це трійка пентаклів. Що, що вам потрібно зараз знати про втрату? Знаєте, якщо вам хочеться зараз позіхати, то це також зцілення, це також свідчить про очищення. Ох. Карти кажуть, що вам може бути страшно думати про якісь нові позитивні емоції, про життя без цієї людини. Вам може бути страшно уявляти, що ще десь там є щось прекрасне, тому що здавалося б, що без цієї людини немає нічого прекрасного. І це ваші думки зараз, вони нормальні. І вони мають право на життя.
Побудьте зараз з цим. Проте також згадайте, що любила ця людина. Можливо, ця людина також любила радіти, ця людина любила життя. І якби ця людина могла б жити, то вона б жила б наповну, вона б відчувала щастя, радість, вона б м- хотіла б нести в цей світ любов. І ця людина хотіла б, щоб ви також були щасливі. І ця людина хоче вам сказати, що життя є і щастя є. І вона б хотіла, щоб ви жили далі своїм життям, тому що ви живі, ви здорові, ви цілі, і ваше життя продовжується. Ваше життя прекрасне, і в ньому є місце для щастя. І ця людина хотіла б, щоб ви також жили б щасливо заради неї. Тому що ця людина, вона б раділа життю. І вона б хотіла, щоб інші також раділи життю. Третій крок. Вісімка жезлів. Що вам потрібно усвідомити щодо втрати? Що вам потрібно усвідомити, сказати щодо втрати?
Так, у вас справді зараз може змінюватися внутрішній стан, він може коливатися від позитивного настрою до негативного, до якогось незрозумілого настрою. Ви не можете чітко ідентифікувати свої почуття та зрозуміти, що саме ви відчуваєте цю мить. І ці стани, вони циклічні, вони можуть повертатися і змінюватися. Карти кажуть, що ви можете побути в цьому стані деякий час, проте не, не втрачайте себе, не, не губіть себе, розумієте? Відділяйте себе від суму про цю людину і е, думайте, чого ви хочете як окрема особистість зараз. Ви можете давати собі час, ви можете виділяти собі в час, день спеціально тільки для цього суму. Проте весь, всю решту часу ви можете приділяти собі та гармонізації свого внутрішнього стану. Так, думки про цю людину у вас будуть, проте спробуйте думки про втрату трансформувати у спогади, про, у позитивні спогади про цю людину. Якщо е, вам сильно болить втрата, то намагайтеся згадувати цю людину е, в позитивному ключі. Е, згадайте ті миті, коли вам було весело, коли ви бачили цю людину радісною, е, коли вам було приємно проводити з нею час. І згадуйте людину тоді, коли виникають у вас негативні думки про втрату, то згадуйте, якою людиною ця людина була, якою щасливою вона була, якою щасливою ви її бачили, які позитивні емоції ви дарували їй, а вона дарувала вам. Згадуйте, якщо у вас виникають думки про втрату сумні, тоді е, змінюйте їх на спогади приємні, на веселі, радісні спогади про цю людину, тому що ця людина хоче, щоб ви раділи, щоб ви її пам'ятали з усмішкою, щоб ви її згадували з усмішкою, щоб ви згадували її з любов'ю.
Четверта позиція. Шістка жезлів. Що по четвертій позиції хочуть вам сказати карти про втрату? Так, водночас проживайте всі свої почуття. Якщо ви відчуваєте, все проживайте. Хочете поплакати, поплачте, хочете посумувати, посумуйте. Давайте змогу цим почуттям вийти назовню, давайте їм вихід. Тому що так відбувається зцілення, так ви їх випускаєте. І так вам стає легше, так ви зцілюєтеся. Карта зцілення. Так відбувається катарсис, тобто очищення. Ви очищуєтеся від цих емоцій, вам стає легше. Навіть тим невизначеним станом. Давайте волю їм. Нехай вони виходять усі стани. Так, далі, п'ята позиція. Сімка жезлів. Що вам потрібно знати про сімку жезлів щодо втрати? Що вам потрібно знати про сімку жезлів щодо втрати?
Згадайте, як сильно ця людина любила своє життя, що вона робила у своєму житті, як вона здійснювала свої мрії, які в неї були бажання, які в неї були цілі. І згадайте, які є у вас бажання та цілі. Живіть заради пам'яті про цю людину. Найкраще, що ви можете зробити, це також продовжувати своє життя, чинити такі самі великі вчинки, як і ця людина, також жити, також здійснювати свої мрії та цілі, так як робила ця людина, також чинити великі справи. Ви можете навіть робити якісь пожертви на благодійність в пам'ять за цю людину. Ви можете заради цієї людини справді робити щось велике. Проте те, що відгукується вам. Тому що та людина в своєму житті робила те, що відгукувалось їй, і ви робіть такі самі великі справи, які відгукуються вам. Будьте вірні собі. Шоста позиція. Туз мечів. Що вам потрібно знати, що вам потрібно собі сказати, що вам потрібно усвідомити щодо втрати тузу мечів.
Не впадайте сильно в залежність від цієї людини. Тут мається на увазі, не думайте постійно про цю втрату. Як я вже раніше казала, спробуйте виділяти спеціальний час, коли ви можете про це думати, або коли у вас виникають негативні думки, трансформуйте їх у позитивні, як позитивні спогади, і відпускайте, не розкручуйте, не прокручуйте дуже сильно ці думки. Якщо у вас виникають емоції, то ви можете сісти їх прожити, проте одразу відпускайте, щоб ви не впадали в залежність, тому що у вас також є своє життя, у вас є ви, ви не можете втратити себе. Це буде нечесно щодо цієї людини, щоб ви втратили себе, тому що ви окрема особистість, ви, ви жива, прекрасна людина, у вас є найцінніше це життя, і ви повинні жити його гідно, хоча б заради цієї людини, але перш за все ви маєте жити його гідно заради себе, тому що ви найголовніша людина в своєму житті. Тому не впадайте в залежність від цих думок, відпускайте їх, трансформуйте на позитив і виділяйте час. Так, це вже яка? два, чотири, шість, це сьоме. Так, це у нас паж. Ні, це у нас лицар, це у нас лицар кубків. Лицар кубків. Що вам потрібно усвідомити щодо втрати?
Що швидше ви оберете стан позитивний, стан легкий, стан більш розслаблений, то швидше ви будете знову щасливими. Пам'ятайте, що тільки ви обираєте свій стан, ніхто і ніщо зовні не може на нього впливати. Ви можете виділити собі час як у день, так і декілька днів, наприклад, два тижні ви можете сказати собі, я виділяю на сум, на скорботу, на пам'ять про цю людину, і далі я буду згадувати цю людину тільки в позитиві. Я буду згадувати тільки позитивні миті, тільки те добро, яке він для мене зробив, і те добро, яке ця людина зробила для людства. Проте не більше, і давайте собі час і на те, щоб бути щасливими. Тому що неможливо прожити своє життя, страждаючи за тим, хто уже не має життя. Потрібно цінувати своє також і свій час, тому що час – це найцінніший ресурс. Восьма позиція. Карта смерті, старший аркан, трансформація. Що вам потрібно усвідомити про втрату щодо карти смерті?